Друзі, привіт усім! Вчора не знімала ролик, бо мала трохи таких справ, так що не мала коли. А сьогодні теж до обіду були в мене справи, але я вже приїхала додому і можу займатися господарством. Так що сьогодні я буду з вами. <laughs> Вірніше, ви зі мною. Ви знаєте, деколи бувають такі дні, що так хочеш солодкого, вмираєш. Дивіться. Приїхала з міста, накупляла як дурна. Вафельки, пряники. Ну, то кава, каву я собі завжди таку беру. <laughs> Халву. І так хочу солодкого, зараз собі зроблю каву і поїм солодким. Так хочеться деколи. І що, друзі, у нас на третю годину, вже он перша, на третю годину передавали вже знов дощ. Я не знаю, та земля не встигає в нас висихати, і такі трави буяють. Коротше, якось так. Добре, я п'ю каву, передіваюся і приступаю до роботи. Так, друзі, чайочку я попила солодке. Засолодила душу, як то кажуть. Бумчик, так? Бумік. Бумік, так? Бумік тільки що поїв, на обід поїв. Зранку не годно було його погодувати. Через те, що ми з Артуром завжди його годуємо. Артур тримає, вже вміє як. А я йому даю по куску, і він їсть. Артура нема. Все, я не можу сама його нагодувати. Ніхто більше так не вміє тримати. Так, друзі. А я беруся до... Зараз покажу, що я маю. Друзі, а я маю останній виводок цього року. Бачите? Сявки, сявки, сявки. Оце от ще вчора зранку вилізло. А це, певно, під обід чи вечором, ну, вже я не скажу, мене не було вчора, то я не знаю, вже там чоловік витягав. А ці малявки зранку, і це воно недавно. Коротше, це вже їсти хоче. Все, тихенько, не кричіть, йдемо. І надлупилося, ще, певно, троє буде. Останній наш виводок. Все, інкубатор можна буде вже помити і заховати. Добре, йдемо їх годувати. Так, друзі, випускаємо. Той сидить, але він тут любить всіх маленьких. Ходи. Розбавила я пропойку. Давай, пий, пий. Ну і корм. Ну, бачу, ну вже хоче їсти. Як він же видів вчора зранку. Ходи, ходи, тихо, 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 не кричи. Пий, пий. Ну. Тих малих. Оце во що може дати пити.
А це маленьке тільки, тільки вилупилося, ще нехай сидить. Ось так. Вже кози зачули, що я є, і вже крики страшні. І тільки чоловік ходив давати їм зелені. Ось так. Трошки треба дати їм пити. Пропойку все даю, друзі. Щонайменше 5 днів, але так хоч тиждень дати. Байтрил. Так що останній виводок цьогорічний. Більше нічого не будемо закладати, бо, ну, та бо вже пізно, вже кінець червня. Але гуси швидко ростуть. Ось тут, бачите, ми мали гуси, ці середні, середні вже можна сказати. Ой, як вони кричать. Сьогодні вже я їх сюди дала. Ой, який хор турецького у мене. До тих великих. Трошки їх великі гонять, ну але їм вже що в тій пачці? Вони тут ходять, тут купа трави, собі щось дзьобнуть, а то треба буде постійно переставляти, а не все. Годен так їх пильнувати. Дали кормушки, дали їсти, пити. Ну, вон великі йдуть. Так, я йду, бо Бумік може так напильнувати, що вже не буде нічого. Так, малявки? Малявки. Ось так, друзі, ось так. Той сидить, але він любить, то маленький, все, ну страшно. Так, друзі, випустила всіх. І великих, і середні тут. Тут середні. І мацьобство. Саме менше. І Бумік дуже пильнує. Бумчик, не можна, сядь. <laughs> Ну, то страшний пастух, я не знаю. Коротше, всіх випустила. Там є така трава, бачите, велика. І вони тої трави щось не хочуть їсти. Вони от хочуть таку дрібнішу, що тут є. Пасуться. Та гуска хоче пастися, гуска пасеться і росте. До осені то все поріжеться, та й лишимо на насіння дві гуски одного гусака, та й на тому кінець. Так, Бумік? Нечемний Бумік. А кози кричать. Ну, нема права тут було щось говорити коло хліва.
Але би здалося їх повипускати, бо треба в хліві почистити, то може зараз і повипускаю, але перше трошки погодую малявок і гусей позаганяю, бо вони тако пасуться, пасуться, лишаєш їх, а вони тоді йдуть туди на травку, мені в квітки можуть спасти, можуть на город піти, ну будь-куди, коротше, треба припильнувати. Ой, та й таке, друзі, та й таке. Господарка, господарка. Наша ця свиня чекала, чекала я, поки наша свиня буде гукати. В нас кажуть гукати, ну, гуляти, не знаю, як де кажуть. У нас кажуть гукати. Щоб хотіла її пустити до кнура, і вона нічого не гукає. Не гукає, значить, піде на тушонку. Не знаю, десь цього тижня, може, чи коли там вийде тому забойщику, що ми його все беремо, він на базарі гарно. Ну, бо самі, знаєте, якщо не маєш такого досвіду, то ліпше то не робити, не мучити. А він раз, раз, 2 минути і все зроблено. Так що треба покликати людину-професіонала. Прийде, зробить. Та й усе. Бо пай у нас вже закінчився, лише в березні закінчився. Знаєте, ми щось дуже багато собі всього на себе взяли, <laughs> якщо чесно. А, який є цей лебідь полетів. Ну, боже, лебідь, цей, лелека. Не знаю, чи було видно. Коротше, багато всього хочемо, а нема стільки корму. І вже корм купляємо кожного місяця по, ну, більше ніж 1300, може, ну, всяку якусь там де. Більше і менше. Коротше, це не вихід, друзі. Вже якщо не маєш паю і починаєш купляти, ну, реально не вихід. Це, ну, це невигідно. Так що помалу треба буде, помалу господарку трошки зменшити, бо всього хочеться, а нема стільки корму. Так що якось так, друзі. Якось так, друзі. Ну, а не гони, ну дивись. А чого ти їх гониш? Бумік, ти вже такий герой. Такий герой. Так, я всіх своїх козів вже повиганяла пастися. Ніби захмарилося, але дощу нема. Козів туди припняла, де все, а малих випустила в садок. Вони там бігають. Чистий спокій. І гусей вже позаганяла.
<laughs> Ми з Буміком були на черешні, у нас така черешня класна. Зараз вам покажу. Я ходила їсти, ще Буміка взяла. І він дуже бавиться з маленькими козами, але вони маленькі, то маленькі, але вони три рази більші за нього взагалі. <laughs> І він вже хоче йти. Ну ходи, ну ходи, ходи. Вони йому нічого не роблять, не буцають, його не кусають, звісно, але вони бавляться, скачуть і вони можуть просто-напросто скочити на нього. Більше нічого. А йому скільки треба? 2600. Ходи, ходи, ходи. Зараз покажу вам, яка черешня в нас зародила. Це одна черешня, це дуже солодка черешня. А там трошки, бо вона вверху щось почала сохти. І чоловік їх пообрізав. То тільки трошки. Ну де ти ну зараз впадеш, ну. Дивись, ну що воно, то той пес, я не можу з ним. Ну я не можу з ним. Ну дивись. Ну ти хочеш впасти звідти. А оця друга черешня, дивіться, як обліплена. Бачите, яка класна. І я вже трохи стою, але вона ще така добре, така, ну, сильно не набрала ще соку. Ще за 2 дня. Така класна. Зародила. Дивіться, класно. Ця, там та солодша, набагато солодша і більш крупніші ягоди. Ті менші. Ну, Бумік! О, дивись. Ну що за пес такий затятий? Так хоче бавитися страшне. А воно ж поскочить та й вже. Та й ще зараз йому щось зробить. Друзі, вже все достигає вже. О, смородина вже чорну треба буде обривати. Ще чорна смородина, порічки червоні. Дивіться, які гарні, гарні порічки. І в морозилці має купа ще всього. <laughs> Я не знаю, що робити. Кози. Ну, дерево дичка. Вона так на межі росте, вона це не солодка. То вони собі тут їдять. А кози хочуть дерева. Кущів не чіпають, це саме основне. О, а білка вже зглодала все, що мала. Ой, друзі, що, ми лікували вім'я. Оце, що від мене, бачите? Вім'я в білки. І воно не дає вже молока. Я вже її стільки колола, і мазі, і таке, що ми вбризкували в самодійку.
І нічого, казав нам доктор, що треба її постійно розмасажовувати, але скоріше всього, що там вже молока не буде аж до наступного окоту. Як вона буде мати малі, аж тоді буде. Ну, бачите, все приходить з часом, з досвідом. Ну нічого. Нічого. Пішли, Бумчик, йдемо. Йду його заберу, бо він... Пішли, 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 не чіпай вже козів. Пішли. А я йду почищу від... <laughs> Хто такий сидить? <laughs> Я йду почищу хліві, поки вони тут. Поки нема дощу, бо як буде дощ, то треба буде забирати. Так. <laughs> Бумчик, але вже бавиться. Який пес великий, старий, вже так хоче дуріти. <laughs> Діва такий. Все, йдемо. Так, друзі, усе повичищала, всі помила баночки. Я так люблю помити їм все. Тому що вони їдять також. Вийшло сьогодні, як на диво, мало, 2,5 тачки. О, і то добре. Свиням дала зеленої трави. Так що усе. Та де усе? <laughs> Усе. Ой, Боже, дивіться. Добрий вечір, бачите? Зараз ще тут зроблю порядок. Так, з порядком буде усе. <laughs> Тільки з порядком. Добре. Працюємо далі. Ну і ось, тут також зробила порядок, помила плитки. Все, дощу так і нема. Може, і не буде. <laughs> Бо як мій сидить, думаю, може, його пустять до тих козьоліків. А вона безсовісна не пускає. Але треба його ще пильнувати, щоб з городу мені не втік. А гусей випустила сюди.
Через те, що ті великі так їх кусають, ну капець. А вони щось не вміють втікнути. Зіб'ються тут, во, де Бумік сидить з тамтої сторони, і тільки кричать. А так, випустила їх, поки я тут є, та й буду за ними наглядати. Ну, щоб не пішли мені туди в квітки. Та й все. Добре, друзі. Порядки порядками, то ми зробили, це важливо, так. А тепер, поки дощу нема, лізу я ще в полуницю, ще полуниця є трохи. Треба варенячко закрити, бо я вже один раз злізла і почався дощ. І все, було по моєму варенні. А зараз такой вже лізу. Все, йду я в полуничку. Що я вам скажу? <laughs> Аж стільки полуниці назбирала. Мені явно не везе. Дивіться. Іде свиня така. Швидко! Швидко втікай! Ну, бачите, я поки козів швидко заганяла з Денисом. Денис мені допоміг. То він втік городами. Я навіть не знала, що його нема. Ой, друзі, і дощику треба. Швидко сюди, швидко, швидко. І дощику треба, і в нас вже настільки багато того дощу, що вже земля не просихає. Ай, ой, ой. Ось так. Ось так. <laughs> Я коли не зберуся йти по ту полуницю, все почнеться і тако нормальна злива, не то, що там таке чуть-чуть. А то такий фест. Та добре. Піду я козам трошки підсиплю. Дениска, йди забери, будь ласка, цю пачку, бо розмокне.
Куди?
Ну, та сюди під навіс куди. Так. А чого кричали? Чого кричали? Ви тільки з пасовиська. Чого кричала? Вже підсипай корму. Так? Лунтик. Лунтик. А, я їм дала корму. Малим дала. <laughs> Коза Шута. Друзі, немає рогів. Тато її мав роги, мама роги. А вона без рогів. Коза без рогів. Буся сестра рідна, має рожки. Юрко рогище, рогище. А вона взагалі не має. Каже, я така коза сюта, коза Шута. Так, добре, треба дати великим козам. Молочка ні, ще молочко на вечір. Я їм ще даю, друзі, молоко. Вже скоро буде 6 числа, і вже буде 2 місяці. Я їм даю ще трошки, то що молоко є. Вдосталі нам і ще їм. Кажуть, чим довше молоко п'ють, тим буде здоровший організм. Так, коза Шута. Так, друзі, <laughs> я трохи змокла. То нормально змокла. Зараз піду передягнуся.
Що, дала їм трошки, підсипала, нехай їдять. Хай собі трошки їдять. Ми так переважно рано і вечір даємо, а цілий день цей, трава. Ну, але вже так просять, то вже їм дам. Добре, я не знаю, чи я ще залізу в той город, чи я не залізу в той город. Коротше, друзі, якось так. Добре, на сьогодні буду з вами прощатися. Казати всім до побачення. Усе, па-па!